Привіт! Це нові окуляри Apple Vision Pro. Для компанії Apple це перший продукт у напрямку шоломів V R. Ви можете любити техніку Apple або ні, користуватись або не користуватись, але факт є факт. Якщо хлопці з Купертіно щось роблять, то це сильно впливає на всю галузь сучасної техніки. Тому не дивно, що Apple Vision Pro одразу розірвала інтернет своїми вірусними відосами. Але в мене питання, чи є тут щось більше, ніж вау-ефект? Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. В цьому відео ми детально розберемо характеристики Apple Vision Pro, розберемо спосіб взаємодії з віртуальною та доповненою реальностями, поплачемо над ціною цього гаджету, але спочатку я хочу нагадати, що це взагалі таке, якщо простими словами. Це окуляри, які мають безліч датчиків та камер, як зовні, так і всередині. Коли ти їх надягаєш, то дивишся на екрани. Щоб можна було з комфортом дивитися на екрани на такій маленькій відстані, тут є спеціальні лінзи. Ці екрани можуть показувати будь-що – фільми, зображення, панорамні фото, уявне оточення тощо. Також ці екрани можуть показувати і реальне оточення, тому що камери зовні транслюють все, що бачать всередину шолома. І найцікавіше те, що це можна комбінувати. Тобто до реального оточення, яке ми бачимо, можна домалювати нереальні об'єкти або вікна. За таким принципом зараз працюють усі популярні V R-шоломи, і Apple Vision Pro щось повторює, а щось намагається зробити зовсім по-новому. Коробка Apple Vision Pro велика, в рюкзак вона точно не поміститься. Як тільки її відкриваєш, то бачиш самі окуляри, а також захисну накладку. Вона крута тим, що легко надягається, класно тримається і рекомендована в усіх випадках, коли ти не користуєшся окулярами, щоб не подряпати переднє скло. В маленькому конверті в нас фірмова ганчірка для протирання окулярів, а під нею подушечка для блокувальника світла. Вона називається Light Seal Cushion. Сам блокувальник, відповідно, Light Seal. У великому конверті в нас маленький журнальчик з інформацією про Apple Vision Pro. Під ним додатковий ремінець Dual Loop Band. Він відрізняється тим, що кріпиться не тільки на затилку, а також і на верхній частині голови. Тобто трохи краще розподіляє вагу окулярів. І в нас залишилось все, що необхідно для живлення. Це акумулятор, Type-C кабель та адаптер на тридцять ват. Комплект не маленький, але він не вирішує проблему транспортування. Для цього потрібно купити оригінальний кейс за ціною в двісті доларів, чи, можливо, вже китайці роблять щось дешевше. На офіційному сайті додатково до Apple Vision Pro можна докупити лінзи за сто п'ятдесят баксів для корекції зору і тримач акумулятора Belkin за п'ятдесят. Однак це не виглядає дорого, тому що в порівнянні з окулярами це взагалі ніщо. На момент запису цього відео Apple Vision Pro в Україні коштує три тисячі сімсот доларів на версію двісті п'ятдесят шість гігабайтів.
А топова комплектація в один терабайт обійдеться вже в п'ять тисяч доларів. п'ять тисяч доларів. п'ять тисяч доларів. Якщо ти закриєш відео на цьому моменті, я зрозумію, тому що окуляри доповненої реальності, котрі коштують як автомобіль, це прям офігеть. Однак моя задача залишається в тому, щоб дізнатися не який автомобіль коштує як окуляри, а чи коштують окуляри своїх грошей. Окуляри Apple Vision Pro виглядають цікаво. Я не можу сказати, що тут є якась революція в дизайні, тому що вони не суперкомпактні, вони не суперкомфортні і далеко не суперлегкі. Важить Apple Vision Pro шістсот-шістсот п'ятдесят грамів в залежності від блокувальника світла. А також не забуваємо врахувати зовнішній акумулятор, який важить додатково ще триста п'ятдесят три грами. Матеріал корпусу – алюміній та скло. Якщо дивитися на деталі ближче, то можна помітити фірмові стилі Apple, як, наприклад, отвори для вентиляції, кріплення для ремінця, Digital Crown та навіть текстиль. Якщо придивитись, то під склом ми бачимо багато камер, а також основною фішкою дизайну є зовнішній екран. Він слугує для того, щоб люди довкола розуміли, що відбувається всередині, і могли якось з цим комунікувати. Ця функція називається EyeSight. Всі в інтернеті кажуть, що виглядає це кріпово, але мені здається, це крутезне рішення. Тим паче, що з наступними окулярами це повинно стати ще якіснішим. Тут є декілька режимів, основними з котрих я можу назвати видно очі, не видно очі, тобто все синє, щось середнє, синє і видно очі, біле – це коли робиш фото чи записуєш відео на окуляри. Для придбання Apple Vision Pro онлайн в Америці потрібно сканувати своє лице за допомогою Face ай ді свого iPhone. А все тому, що блокувальники світла різних розмірів. Якщо ти хочеш купити окуляри в Україні, про це краще, напевно, спитати продавця. Також багатьох цікавить питання щодо корекції зору. В Америці при оформленні замовлення можна вказати додаткові параметри і купити лінзи з діоптріями. В Україні ця функція поки що недоступна. Також зауважу, що Apple Vision Pro не слід використовувати з окулярами для корекції зору, тому що і ті, і ті можуть подряпатись. Кращим виходом буде перейти на контактні лінзи, але обов'язково прозорі. Однак з ними не працює розблокування за допомогою радужної оболонки ока. А якщо надіти кольорові лінзи, тоді користуватись Apple Vision Pro взагалі не вдасться. Для того, щоб почати використовувати Apple Vision Pro, потрібно підключити їх до акумулятора. Спочатку прижимаємо кружечком до пустого кружечка, а потім прокручуємо до повного. Загорається індикація і надягаємо на голову.
Сидять вони краще, ніж я думав, і майже весь час користувався стандартним ремінцем Solo Knit Band. Однак затягнув я його на максимум. На ньому є таке коліщатко, яке дозволяє регулювати ремінець. Акумулятор кидаємо в карман і починаємо користуватись майбутнім. Як ми вже звикли, з новими продуктами Apple також презентує новий спосіб управління. І як у випадку з стилусом для iPhone, так і з контролерами для Apple Vision Pro. Вони їм не потрібні. Єдине, що потрібно для використання, це пальці. Ніякого курсора тут нема, куди дивишся, те і виділене. Щоб з цим взаємодіяти, потрібно просто стиснути великий та вказівний пальці. Особисто в мене перші дві хвилини було звикання, а потім все пішло як по маслу. Буває тільки коли друкуєш текст, хочеш подивитися, перевірити, чи правильно все, і от тоді вже не друкується. Ось до цього потрібно ще трохи звикнути. Руку не потрібно тримати біля окулярів, її можна покласти на стіл або на коліно. Так як у окулярів є камери, котрі направлені вниз, то цього буде досить. Окрім рук, можна використовувати магічну клавіатуру і трекпад, а також для диктування свій голос. Української мови тут нема. Тут взагалі все англійською, і клавіатура, і інтерфейс, і застосунки. Друкувати на Apple Vision Pro круто, але незручно. Тут є два варіанти, як друкувати. Або підтягнути клавіатуру поближче до себе і тикати пальцями по неї, або дивитися на кожну букву окремо і стискати пальці. Оба ці варіанти відчуваються як з фільмів про майбутнє, але насправді друкувати що першим, що другим способом довго. Як ти бачиш, взаємодії з окулярами достатньо, але найважливішим є, як це все відбувається з інтерфейсом. Активувавши окуляри Apple Vision Pro, можна помітити багато подібностей з операційними системами iOS і macOS. Тут навіть є папка з застосунками, які перейшли сюди з iPad. Однак основна відмінність і перевага цієї операційної системи залишається в тому, що ці вікна ми відкриваємо і залишаємо в просторі. Вони нічого не важать, їх розмір можна змінювати, і їх ніхто не бачить, окрім тебе. Ключовою родзинкою дизайна є матове скло. Окуляри в реальному часі домальовують вікна, які мають напівпрозорість і навіть кидають тінь на різні площини. У вікон є три властивості: це бути або не бути відкритими, знаходитись в якомусь місці і бути якогось розміру. Для того, щоб змінити розмір, потрібно подивитися на куточок вікна. З'являється ось така індикація, і стиснувши пальці, можна змінити його розмір. Для того, щоб перенести кудись вікно або підсунути ближче, або навпаки відсунути, потрібно подивитися на смужку знизу і знов стиснути пальці. А щоб закрити вікно, потрібно подивитися на кружочок зліва від цієї смужки. Це вихід.
Працює це все точно так, як показали на презентації. Звикаєш до цього моментально. Однак відчувається, що операційна система нова. Наприклад, не вистачає жесту назад. Щоб відкрити меню, потрібно натискати Digital Crown. Руками це ніяк не зробити. А також я постійно стикався з проблемою, що я щось хочу натиснути в кутку вікна, а в мене постійно вилазить індикація зміни розміру вікна. А мені це не потрібно, я просто хочу тикнути трохи в інше місце. Взагалі до трекінгу очей інколи бувають питання, особливо якщо інтерфейс дуже маленький. Особисто я не думаю, що це проблема якогось заліза. Окуляри Apple Vision Pro підходять тільки для статичного використання. Що я маю на увазі? Вікна за тобою переміщуються тільки якщо ти їх тримаєш. А якщо, наприклад, ти йдеш і хочеш десь збоку дивитися YouTube, так не вийде. Навіть в метро, якщо ти включиш якесь відео, то воно залишиться на тій станції, де ти його увімкнув. Тут, я вважаю, прям є що придумати і куди рости. Вони що, не дивились «Залізну людину»? Окрім головного меню, в нас є вкладка з FaceTime і є вкладка з навколишніми середовищами. Ось ця штука реально продає тобі Apple Vision Pro. Це одночасно і віртуальна реальність, і шпалери, і відпочинок, і подорож, і демо окулярів. Тут можна обрати одне з декількох навколишніх середовищ. Або тут є ще фільтри для оточення. За допомогою Digital Crown, яке ми прокручуємо, все, що нас оточує, змінюється на віртуальне. Це виглядає круто, вражаюче і дуже реалістично. Мені декілька моїх друзів сказали дяка, що на Apple Vision Pro ще нема ніяких хорорів, тому що занурення на такому рівні, що якщо б тут були якісь страхіття, таке можна і не вивести. Це мені кажуть люди, які щодня живуть в Україні. Перед тим, як перейдемо до якості зображення, швиденько розкажу, що тут по залізу. Основний, тобто внутрішній екран, має двадцять три мільйона пікселів, але хлопці з iFixit все розібрали, переміряли і виявилось, що роздільна здатність екрана три тисячі шістсот шістдесят на три тисячі двісті пікселів на кожне око. Тобто тут не один великий екран, а два маленьких екрани на кожне око. Це не фактичне чотири ка зображення, але пікселів тут більше, ніж на звичайному чотири ка телевізорі. І щоб дійсно зрозуміти, в чому тут революція, я просто скажу, яка тут плотність пікселів. три тисячі триста вісімдесят пікселів на дюйм. Для порівняння у iPhone п'ятнадцять Pro Max це чотириста шістдесят, а у Meta Quest три тисяча двісті вісімнадцять. Частота оновлення цього екрану сто герц, але вона може мінятись і зазвичай це дев'яносто. На Apple Vision Pro є і другий екран, він теж незвичайний. Якщо не казати складними термінами, то він відпрацьовує як три де-листівка, котру крутиш в руках і вона здається об'ємною.
Над вухами вкріплені для ремінця є два динаміки, по одному на кожне вухо. Від вух вони знаходяться на якійсь відстані, а тому я не можу сказати, що цей звук кращий за навушники. Він дуже якісний, але і також все чутно, що відбувається довкола. І, до речі, цьому довкола теж все чутно, що відбувається в тебе в окулярах. Всередині Apple Vision Pro два серця, тобто два процесори M два та R один. Так, це той самий процесор M два, який стоїть в макбуках, а R один – це спеціальний чіп, який збирає всю інформацію з усіх датчиків і обробляє її. Тут є лідар, TrueDepth, R G B та інфрачервоні камери. двадцять три. Це загальна кількість усіх датчиків, якщо з ними рахувати шість мікрофонів. Всі обчислення за допомогою двох процесорів відбуваються настільки швидко, що затримка в окулярах усього-навсього дванадцять мілісекунд. І якщо ти надягаєш Apple Vision Pro, то не відчуваєш якийсь дискомфорт або нудоту. Саме тому в них можна спокійно ходити в місті. Навіть Маркус пограв в них в настільний теніс, а Кейсі покатався на скейті. Деталізація набагато вища, ніж у Meta Quest три. Нарешті я можу сказати, що в окулярах доповненої реальності я не бачу пікселів. Зображення якісне і детальне. Окуляри вміють розпізнавати ваші руки, а тому додають їх у віртуальну реальність або поверх вікон. Це працює як дешевий хромакей, але працює. Доповнена реальність все ще програє реальній реальності, тому що самі камери ще не вміють видавати таку ж картинку, як наші очі. Як тільки ми перемикаємось у симуляцію, все просто чудово. На Apple Vision Pro є цікава технологія, яка зменшує навантаження на графічні ядра. Окуляри відмальовують найбільшу деталізацію тільки там, куди дивишся. Все, що знаходиться в периферії, трохи розмивається. На демонстрації екрану чи записі це добре видно, однак коли ти знаходишся в окулярах, про це можна і не здогадатись. Хочу відзначити, що із-за потужних процесорів окуляри охолоджуються за допомогою кулера. Циркуляція повітря відбувається біля очей. Це повітря сушить очі, а тому якщо ти користуєшся контактними лінзами, це може створювати дискомфорт. Кут огляду – це теж важливий показник для шоломів V R. Кут огляду Apple Vision Pro сто градусів. Це на десять градусів менше, ніж на Meta Quest три, і це одразу відчувається, як ти надіваєш окуляри. Apple Vision Pro сильно обмежує периферійний зір. Тому, коли ти ходиш з окулярами по кімнаті чи на вулиці, постійно хочеться крутити головою, щоб ні в що не в'їхати. Я ходив по вулиці з Apple Vision Pro вдень і можу сказати, що різниця яскравостей оточення і екранів всередині шолома сильно відрізняється. Після декількох хвилин в цих окулярах твої очі звикають, і коли ти їх знімаєш, довкілля тебе осліплює. Різниця дуже помітна. Apple Vision Pro можна назвати непоганими сонцезахисними окулярами. Для того, щоб зайти в App Store, потрібно ввести американський обліковий запис. Я перевів свій аккаунт на цей регіон і спробував накачати якісь застосунки.
Цікавих виявились одиниці, майже все платне, а все, що рекламує Apple, потребує підписки. Disney навіть не запустився, бо він не працює в Україні. В App Store все коштує три-п'ять баксів, Ютубу нема, ігри, за котрі я хотів би віддати гроші, я теж не знайшов. Спробував одну прикольну цікаву гру, але там тільки перший рівень безкоштовно. Виглядає круто, якби мені це показали, коли я був малим, в мене б мізки розірвались. три де-моделі, що всі показують, типу болід Формули один чи щось таке, мені зовсім не цікаво і не вважаю, що заради цього потрібно купувати окуляри доповненої реальності та іще за такі гроші. Я спробував безкоштовну демку з динозавром, і це прикольно, але це всього-навсього демка. На момент запису цього відео я можу сказати, що застосунків до Apple Vision Pro мало, і це основна причина, чому ці окуляри потрібні не всім. Дивлячись на ціну цього гаджета і те, скільки застосунків в App Store, і те, що цей гаджет не має інших мов, окрім англійської, я можу сказати, що це скоріше продукт для розробників, котрі якраз і повинні розкрити потенціал цієї залізяки. Вже на сьогодні є безліч ідей, як використовувати ці окуляри. Чекаємо тільки, щоб вони стали трохи дешевшими і щоб на них з'явилися якісь застосунки. А тепер про болюче. На цих окулярах доповненої реальності не можна дивитись відео для дорослих у ві ар. Тут взагалі ніяке ві ар-відео не можна дивитись через браузер. Ви мене, звичайно, вибачте, але так індустрію не підкориш. Ви взагалі тоді нащо на iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max робили можливість запису цих просторових відео? До речі, про просторове фото та відео. Ця штука мене сильно здивувала. Натиснувши зліва кнопку, на окулярах вмикається режим камери. Це виглядає як режим камери в іграх, тобто те, що ти бачиш, те і фотографується. Але воно фотографується у три де, тобто потім в галереї можна дивитися три де фото того, що ти там бачив. Зображення не дуже якісне, і якщо його кидати на iPhone, то взагалі здається, що там одне мило, але в окулярах відчувається досить реалістично. Якщо такий контент відкрити наповну, то він не має чітких меж. Виглядає, наче ти щось згадав, і це домальовується в просторі. Ефект класний і, на жаль, через екран Ютубу я його не зможу продемонструвати. Стосовно Apple Vision Pro в нас є питання по безпеці, і навіть декілька. Безпека фізична, тобто як не врізатись в стіну з окулярами або ще щось таке. По-перше, окуляри розпізнають відстань до об'єктів, і якщо ти підходиш до стіни чи до чогось, що знаходиться близько, то окуляри вимикають віртуальну реальність і вмикають прозорий режим. Якщо довкола є якісь люди, то вони домальовуються в будь-які середовища, в яких ти там знаходишся, і чим обличчя ближче, тим якісніше їх видно. Тепер поговоримо про безпеку цифрову. Пам'ятаєте, колись ми користувались Touch ай ді, це сканер відбитку пальця. Зараз ми користуємося Face ай ді, розпізнавання обличчя.
Apple пішли ще далі, і тепер Apple Vision Pro розпізнає райдужну оболонку ока. Виглядає круто, але швидкість розпізнавання здається трохи менша, ніж на Face ай ді. Тепер, щоб щось не купити в інтернеті, потрібно швидко заплющувати очі. Але насправді я жартую, тому що для підтвердження оплати на окулярах додатково потрібно натиснути кнопку. Оці Apple круті, показують, що тут Optic ай ді, все таке безпечне, все працює. Але коли ти хочеш розблокувати свій iPhone за допомогою Face ай ді, він не працює. Вибачте мене, але продукт за чотири тисячі доларів в одній екосистемі з iPhone робить все, щоб я знову вводив пароль на iPhone, як на старому Android. А якщо в кімнаті є ще хтось, і він побачить мій пароль і зможе скористатись моїм смартфоном, в чому тоді вся ця супербезпечність? До речі, чуть не забув сказати, чи можна читати сповіщення на смартфоні, не знімаючи окуляри. Так, але доведеться піднапружитись, тому що якості камер все ще не вистачає. FaceTime тут є, а значить і є можливість відеовикликів. А що тоді робити з фронтальною камерою? Вихід – цифровий аватар. Щоб зробити свою три де-копію, потрібно почати налаштування, а потім зняти окуляри і за допомогою них відсканувати своє обличчя. Передні камери окулярів все швидко зроблять. Недоліки – виглядаєш кріпово, волосся ще гірше. Переваги – повторює міміку, можна не чепуритись та її кімнату не треба прибирати.
Так записується кружечок у Telegram. Виглядає непогано, трошки кріпово, але якщо використовувати міміку, то здається, що все не так погано. А ще кружочок знаходиться зліва, тому мій погляд завжди дивиться кудись у сторону. Щоб записувати такі кружечки нормально, потрібно дивитися прямо, де нічого немає, і розмити вікно Telegram.
І майже останнє, в чому нам доведеться розібратись, це робота на Mac. Я думаю, багато людей вже чекають таку революцію, щоб не купувати монітори для своїх комп'ютерів, а використовувати окуляри, десь сидячи в машині, в літаку чи вдома. Щоб перед тобою був великий екран або навіть декілька. І там монтувати, фотошопити, друкувати. Так, це тут можливо, і це великий крок до тієї мрії. Щоб підключити Mac до окулярів Apple Vision, потрібно його просто відкрити. Над ним з'являється кнопка Connect. Натискаємо. Над Mac'ом розкривається вікно з macOS, а екран нашого ноутбуку вимикається, і збоку здається, що ти працюєш на вимкненому комп'ютері. Круто, що отримане вікно можна переміщувати, змінювати його масштаб, але таке вікно можна відкрити лише одне. Тут як на MacBook в тебе був один екран, так і одне вікно на Apple Vision Pro. Однак, думаю, в майбутньому дадуть можливість додавати ще якісь допоміжні екрани. Також ніхто не заважає відкривати вікна з нативних застосунків. Підключення відбувається бездротовим шляхом. Це як добре, так і погано. Я відчуваю якусь затримку і набагато зменшену частоту оновлення. Курсор має плаваючий ефект. Це було так близько, але все ще ні.
Я не зможу поки що замінити свій екран MacBook на ей ар-екран, але було вже дуже-дуже близько. Сподіваюсь, з оновленнями стане краще. Працюють Apple Vision Pro від акумулятора дві-дві з половиною години. Акумулятор зовнішній і має фірмовий роз'єм. Кабель можна від'єднати, але іншим користуватись не вийде, тому що тут спеціальний роз'єм, який можна назвати як великий лайтнінг. Виявляється, ця банка дає більше потужності, ніж потрібно звичайним гаджетам. А тому Apple якраз і зробила спеціальний роз'єм, щоб ти не підключив свої пристрої і не спалив їх. Насправді, досвід використання Apple Vision Pro каже нам про те, що не так вже і важливо знати, скільки тримає акумулятор, тому що операційна система статична і вікна також. Ти не можеш користуватись Apple Vision на ходу, а це означає, що використовувати їх ти будеш десь сидячи вдома або на роботі. А там, скоріш за все, є розетка. Окуляри напряму до мережевого адаптера не під'єднати. До Apple Vision Pro ти підключаєш його акумулятор, а в нього вже вмикаєш саму зарядку. Одночасно користуватись окулярами і заряджати акумулятор можливо. Головне не заплутатись в усіх цих кабелях. Підсумуємо. Чи вдалося Apple зробити окуляри для доповненої та віртуальної реальностей? Я точно можу сказати, що так. Тут є доволі багато цікавих рішень, нових технологій, і все працює досить чудово. Чи мають Apple Vision Pro щось окрім вау-ефекта? Так, тут найкраща якість зображення, тут новий і чіткий спосіб управління, а також операційна система, яка повністю переробила підхід до ей ар. Недоліки, звісно, тут також є, і основним є ціна. Для шолома віртуальної реальності цінник в три з половиною тисячі доларів – це занадто. А другим значущим недоліком я можу назвати відсутність застосунків. Тому після кількох годин використання і звикання до Apple Vision Pro ти просто не знаєш, що на них ще можна зробити. Після цього огляду я почав ставитись до них як до бета-тесту. Для звичайної людини вони зовсім не потрібні. Тоді ж виникає питання, для кого вони зроблені? Apple Vision Pro в першу чергу зроблені для того, щоб стати вхідним квитком до віртуальної реальності, розробників, дизайнерів і усіляких сервісів, котрі ще не активізувались у напрямку ві ар. Можливо, в якійсь мірі обкатати технологію на масовій кількості людей, та щоб самі люди звикли до цього всього. Адже Apple Vision Pro – це перші окуляри доповненої реальності, які в такій кількості потрапили на вулиці. А якщо ти людина, якій необхідні Apple Vision Pro, то купити їх можна за кращою ціною в нашому магазині SKAYUA, та ще з гарантією. Посилання на них буде в описі до цього відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі! Все буде Україна!